У наш час новітніх технологій жити стало набагато легше. Якщо раніше, щоб помститися колишньому, треба було кудись їхати, купляти фарбу, обмальовувати йому машину, то зараз можна просто в Дії скинути його координати в розділі «Колаборанти». Скажіть, краса.
Мародера б'ємо лозиною, захищаємо Україну. Давайте, давайте, підходимо, підходимо, не соромимось. Надаємо злочинцю на горіхи.
Жіночка, добрий день. А що сталося?
Мародер заліз на склад гуманітарки, обжерся тушонки і не зміг вилізти назад через вікно.
А ну дайте сюди.
О, так його так.
Настя, Настя, ти в мене одна кохана, єдина. Це не те, що ти подумала.
Значить, все-таки щось було, да? Просто я не те подумала. О, уже прогрес. Значить, правильний метод вибрала.
Що ти взяла, що я тобі зраджував?
Тому що я тебе знаю, Вова, бо ти кабель. Ти можеш приїхати у Туреччину, підкотити до першої зустрічної, підпоїти, заговорити, затягнути в ліжко, при цьому розваливши її міцний і щасливий шлюб.
Але ще потім після цього на тобі одружився.
О, звичайно. Спробував би не одружитись. Давай, давай розказуй.
Що? Що?
Я дома знайшла чужі жіночі шмотки.
Настя, це не шмотки, я збирав речі для переселенців.
О, стрінги для переселенців.
Ну, знаєш. А, так це не стрінги! Де сюди, це не стрінг, да, я дрони ними збивав. Чи як з рогатки. Футю! Це зброя. Називається стрінгер.
Стрінгер.
Угу.
Добре, а тоді чиє волосся я знайшла на подушці?
Та це не волосся, це шерсть з нашого кота.
А, шерсть.
З хвоста.
Ну тоді у нашого кота і сережка з вуха випала, да?
О, да, це, напевно, коли він отак робив. Угу.
Вова, ти не мародер, ти шмародер.
Угу.
Підходим, підходим, берем лозину, б'єм скотину.
А що сталося?
Ой, дівчина, це мародер, уявіть собі, спіймав собаку у дворі, казав, що це пес патрон і з людьми за гроші фотографував.
Як вам не соромно?
Так, давайте, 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 давайте.
Як, як вам не соромно? Не соромно, не соромно, не соромно.
Отак його, бийте, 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 бийте. Дякую.
Ну, давай так.
Чо?
Давай, е, щоб справа пішла трішечки швидше. Я тобі зараз покажу ось це відео.
О, парнушка.
Угу.
А де ти таку взяла?
У нас в спальні з відеоняні.
О, так от воно як. Але ж ми там не займаємося сексом з нею. Ну, там я лежу на ній голий. Вона піді мною гола лежить. Що то там я лозом? А ну, виходить, займаємося. Але це ж не справжня жінка.
Серйозно?
Ага.
А яка?
Гумова.
Вов, слухай, ти думаєш, я настільки дурна, що я живу жінку від гумової не відрізню?
А ну дай подивлюсь. Ось скоти мене в секшопі підставили, дали справжню замість гумової. Ну да, був секс, ну був. Але це ж був не просто секс.
А який?
Благодійний. Настя, я волонтер, це був благодійний секс. Комусь їжа, комусь одяг. Жіночка так захотіла. Я їй дав. Ну, взяв, ну, ну.
Вова, давай так. Давай, щоб я тебе зараз прямо тут не вбила. Ти мені усе спочатку розкажеш, окей?
Окей, спочатку я не Вова Шумко, я Антон Шумко.
Спочатку, так. Ну, піш.
А жіночка, дослухайте, я приїхав до свого брата-близнюка в гості. Кажу, Вова, давай пити, гуляти, бухати, курити, давай це аморальний спосіб життя вести, водити дівок сюди на квартиру. Він каже, ні, в мене є дружина, я її обожнюю, кохаю, все, ти хоч на ключі води. Він взяв, ну, коротше, я привів, ви прийшли, добрий вечір, Антон Шумко.
Ух ти! А де Вова?
Звідки я знаю? Сидить десь на лавочці, плаче, дощ іде на нього. Ви мене відпустіть та йдіть його шукати.
Вова, ну ти хоч сам віриш у ці казки? Нема нікого, ну, сама так сама.
Е, е, не надо, не надо сама. Не надо, я все розкажу. Жінка, з якою я переспав,
Так.
це Урсула фон дер Ляйн. Я з нею переспав, щоб нас взяли до Євросоюзу.
Вова, яка, яка, яка нісенітниця.
Я не смію так говорити, не несенітниця. Ну, вступ до Євросоюзу – це крок до демократії і свободи. Ти таке говориш.
Вова, ну ти думаєш, я тобі повірю взагалі?
А хто нам пробив членство до Євросоюзу?
Як хто? Зеленський з нею, вони зустрілись.
Хтось? Зеленський з нею переспав. Ага. Це все я.
Вов, вона вдвічі старша за тебе.
А що тут все нормально, жінка вдвічі старша за мене і виглядає як старша за мене, а не так, як молодша, вона буває, а старше виглядає вона стоїть. Я, а буває і молодша, буває дуже красива, така симпатична, буває дуже гарно, така пахне гарно з неї. Буває. Ну, ну. А! А! Я, я, я!
Жіноч... Жіно...
А!
Жіночка!
А!
Жіночка, що ви робите?
Та б'ю мародера.
Так це не мародер, це мій наречений.
А!
Вова, а це хто?
Урсула фон дер Ляйн.
Вова, а це хто?
Моя покійна дружина. Настя, ти жива!
Жіночка, можна вашу лозину? На секундочку буквально.
Та, будь ласка, бийте, тільки так бийте, щоб...
<laughs> Окей.
Іди сюди, іди сюди, Вова, я тобі...
Це жіночий квартал, жартує жінка, плаче чоловік. Це жіночий квартал.